Доброго дня. Сьогодні день Chevrolet. Тільки був Chevrolet Bolt двадцять другого року. Зараз покажу вам Spark. Це така, знаєте, як молодший брат Болтика. Але машинка, ну, і по грошам легше, і, і задачі виконує, якщо вистачає там вам сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів, то чому ні? Геть не за всі гроші. З швидким портом зарядки. Ось така машинка на шкірі з мультикермом. Що, що вам показати? Красунечка. Ззаду, ну, на четверо нормально, п'ятеро треба середній ряд, середньому пасажиру треба буде трошечки незручно. Але якщо недалеко, бачите, Spark. Якщо недалеко, то все окей. Зарядка в комплекті. Там все, що треба для користування в комплекті, килимки. п'ятнадцятого року авто. Авто є, має сліди експлуатації, бачите, трошечки є тут царапки. А так, в цілому, робоча конячка, кожен день свої справи возить, школи, садики, магазини. Не дай Боже, лікарні. Зараз дуже дорого лікуватися, так що краще школи і садики. Е, ну що сказати, нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. В Києві сотня електромобілів. Ця машинка заїхала до нас на трейдин. Людина забрала Болтика. Ой, ні, не Болтика. Е, Кону. І залишила нам цю красунечку, або красавця, не знаю кому як. Телефон я показав, звертайтесь, вулиця Павла Усенка, нагадую. Сотні електромобілів. Підбирайте собі в цьому році обов'язково. Тому що з наступного року плюс сорок відсотків це буде мита, П Д В, буде, що там ще додають, пенсійний збор і військовий збор. Загалом буде плюс сорок відсотків, це чесних. Так що поки є наявність, заїжджайте, підберемо для вас, тест-драйв зробимо. І у нас тут прямо на території МРЕО оформимо і поїдете собі. Все, гарного дня, бувайте.